На сьогоднішній день війна внесла свої корективи в наше сьогодення. Вчора відбулася нарада за участю заступника керівника військової адміністрації Шамрая в освітньому середовищі. Тобто на сьогоднішній день ми переймаємося як поліція, як Державна служба з надзвичайних ситуацій, як управління поліції охорони, органи державної влади за дорученням президента України та міністра внутрішніх справ у кожній школі створити безпечне середовище для наших діток. Діти – це наше майбутнє, і на сьогоднішній день є відповідна робота. Ми в цей процес включилися ще із двадцять другого року. Цей рік ми закінчили дуже плідно і з органами влади, і з цими суміжними службами, які працювали у цьому напрямку. Тобто, якщо ми маємо чотириста п'ятдесят шість закладів загальної освіти, то в триста двадцяти трьох вже встановлені тривожні кнопки. Є встановлені і відеокамери, є також і обладнання засобами охоронної сигналізації. Ми в цьому напрямку рухаємося і будемо і в подальшому рухатися. Також я хочу вернутися до того питання, по тому, що ми вчора провели відеоселекторну нараду разом із департаментом освіти, із головами О Т Г, старостами, головами військових адміністрацій на місцях. Це, якщо брати по кущах, це Уманський, Звенигородський, Золотоніський, Черкаський район. І в цьому напрямку про те, щоб в кожній школі таки включилися в даний процес і вже прийняли рішення і на сесіях по виділенню коштів на засоби охоронної сигналізації. Ну, те, що, те, те, що необхідно зараз, це саме встановлення тривожних кнопок, на які будуть реагувати і патрульна поліція, і ті ж самі поліцейські громади, які у нас є запроваджені вже, ну, у нас громад шістдесят шість, у тридцяти шести вже в нас поліцейські громад, громади працює на місцях, ну і поліція охорони. Тому ми вчора проговорили ряд алгоритм таких спільних дій, як ми будемо в подальшому рухатися. Але я скажу, що це було дуже плідно і дуже приємно було працювати в команді. Ну і в подальшому ми і працюємо. Також е, хочу наголосити на тому, що в нас запроваджений проект «Вихователь безпеки». В шести громадах в нас вже вони працюють. І я вам скажу, це дуже ефективно. Те, що людина, яка пройшла відповідний курс навчання, призначена на цю посаду, вона вивчає повністю е- профілактику і діток, дивиться, щоб не були відбувалось, не відбувалося булінгів, там, цькування або інших там проблемних питань серед дітей, е- те саме вживання алкоголю, куріння там, Або різні там причини, якщо там сім'я там, або дітки попали в складне жит-, в складні життєві умови. Тому на сьогоднішній день в цих громадах вихователі безпеки працюють. І я вам скажу, що з, з початку і до моменту на сьогоднішній день не вчинено було жодного булінгу. Тобто ми побачили, що це дійсно ефективно. Вчора ми також розказали всім керівникам військових адміністрацій, головам О Т Г, старостам про те, щоб вони також запроваджували цей проект. У нас на сьогоднішній день вже є також е, райони, які хочуть долучитися до цього проекту. Я думаю, що з нового двадцять четвертого року е, цей проект піде успішно і в кожній школі буде вихователь безпеки. Також міністр внутрішніх справ наголосив, і також ми включилися по даному питанню, те, що в кожній школі повинен бути поліцейський. На сьогоднішній день вже розробляється повністю алгоритм. Ми вже, ну, в подальшому потім вже проведемо, я думаю, до кінця року, а може і з початку нового року, двадцять четвертого, вже більш детально розкажемо, як це все буде відбуватися. Тому все ж таки, дякуючи керівництву держави, дякуючи міністру внутрішніх справ, дякуючи і керівнику обласної адміністрації військової за, за, за те, що долучилися теж до цих усіх проєктів. Ну і хочу сказати те, що зрозуміло, тривожні кнопки, але на сьогоднішній день дуже важливо, щоб у кожній школі був арочний металодетектор, хоча б якийсь металошукач. Чому? Тому що, е, понятно, що зрозуміло, що і Де Ес Ен Ес е, створює класи безпеки, і поліція долучається, вихователь безпеки. Ми разом в цьому напрямку працюємо. Ми розказуємо діткам про те, що е, вони можуть десь натрапити або побачити якийсь вибуховий небезпечний предмет, щоб вони відразу повідомляли на сто два в Державну службу надзвичайних ситуацій, щоб ми могли відреагувати і вжити заходів реагування, щоб, не дай Бог, хтось не пострадав. Чому? Тому що на сьогоднішній день, як я вже сказав, зауважив, у нас іде війна. І ці небухові небезпечні предмети все ж таки на вулицях буває таке, що ми документуємо, виявляємо. Слава Богу, що на сьогоднішній день у нас таких випадків не траплялося, дякуючи тій оперативній роботі і всім службам, в основному і працівникам Державної служби з надзвичайних ситуацій, тому що дуже багато роботи із початку війни.
Це дуже чудовий проєкт, тому що цей проєкт дозволяє нашим діткам чувствувати, почувати себе захищеними, розуміти, що в разі необхідності Е, Вони зможуть звернутися до, за допомогою, і ця допомога буде надана. Вона буде надана дуже швидко. Для ці, з цією метою, е, згідно концепції, ж- заклади середньої освіти будуть обладнані е, металодетекторами, тривожними кнопками, системами охоронної сигналізації. І це дасть змогу нашим дітям почувати впевнено в виховному процесі. Е, На жаль, е, деякі вчорашні, е, дуже плідна така була співпраця з головами е, територіальних громад, районів і так далі, освітніх закладів. І, на жаль, деякі керівники е, не е, зовсім розуміють, що намагаються е, зробити правоохоронні органи е, в освітньому середовищі. Вони не подеякі, подекуди вони не розуміють, що наявність тривожної кнопки е, допоможе в значній степені скоротити час прибуття поліції для реагування на ті виклики, які можуть статися в суспільстві і в конкретній, в конкретному навчальному закладі. Е, насправді ціна питання, яка, ну, є дуже незначною, не знаходить підтримки для е, впровадження цього процесу і для того, щоб е, цей процес був успішним. Але вчорашня, вчорашня нарада показала дуже серйозне ставлення з ор- з боку органів влади, е, з боку правоохоронних органів. І ми намагалися, і я вважаю, що ми донесли до керівників на місцях всю важливість цього процесу.
На даний час вступив в законну силу спільний наказ Міністерства внутрішніх справ та Міністерства освіти і науки, який затверджує порядок про раннє попередження і евакуацію учасників освітнього процесу у разі нападу або ризику такого нападу на заклад освіти. Цей порядок визначає механізм реагування поліції, Де Ес Ен Ес, закладів освіти, працівників цих закладів щодо під час виявлення або в разі нападу такого на освіту. З працівниками із числа працівників закладів освіти створені такі так звані команди реагування, які, на які покладається функція здійснення заходів, які відразу попереджають та інформують про даний напад поліцейських. Проводиться оновлення паспортів безпеки в кожному закладі освіти. Перед початком нового навчального року всі заклади освіти були, по всім закладам освіти були сформовані відповідні паспорта безпеки. В зв'язку із новим порядком, який вступив в законну силу, І відповідно до нього там є певні зміни, певні розширення, і зараз як ювенальні поліцейські, так і директора навчальних закладів оновлюють ці паспорта. В даних паспортах зазначаються відомості про заклад освіти, адміністрацію, характеристика місцевості в районі, інформація про територію закладу, стан забезпечення засобами охорони, пожежна безпека та інші не менш ва-, та інша не менш важлива інформація. Копії таких паспортів будуть знаходитись як у поліцейських, так і в працівників Де Ес Ен Ес, а також за необхідності у органів місцевої влади. Так як в разі нападу чи загрози нападу на заклад освіти, поліцейський мав змогу підняти дану документацію і відразу подивитись, де знаходиться цей заклад, чи він обгорожений, чи не обгорожений, мається там всередині чи зовні камери відеоспостереження, куди виведений це відео, для того, щоб володіти більш детальною інформацією. У закладах освіти працює, вже запущено оповіщення про напад або ризик нападу. Якщо відбувається напад або є ризик нападу на заклад освіти, це перший сигнал, який звучить коротко, тривалістю дві-три секунди, дзвінки, і вони повторюються п'ять разів. А другий сигнал довгий, тривалістю десять-п'ятнадцять секунд, дзвінок. Це він означає, що потрібно еваку-, евакуювати дітей із закладу. Відповідно до даного порядку та наказу, ми, ювенальна превенція, розробили для дітей коротенькі інформаційні листівки, які вже направили на територіальні підрозділи ГУ Н П, і наші поліцейські проводять з дітьми та з педагогічним персоналом в навчальних закладах відповідні навчання та роз'яснюють, як діяти в тій чи іншій ситуації. Ознайомитись з наказом та відповідним порядком в повному обсязі можна на офіційному сайті Верховної Ради України.